Доброго ранку, малята! Я Наталка. Я сьогодні приготувала для вас вірш. Висне небо синє, синє та не те, світить та не гріє сонце золоте. Здалека під небом вирій летючі, голосно курличуть журавлів ключі. Так, малята, уже й журавлі збираються у вирій. Погляньте на цього журавлика. Гарний? А розкажіть, який він? Так, правильно, він великий. У нього довгі ноги, довгий дзьоб, сірі крила, довга шия, а на голівці червона шапочка. А навіщо журавлику такі довгі ноги, довгий дзьоб? Так, молодці, малята, щоб ходити по воді та ловити жаб. А де живе журавель? Так, правильно, журавель живе недалеко від річок або біля річок. Малята, а скажіть, будь ласка, а що б ви зробили, якби знайшли пташечку, яка не може літати або з перебитою лапкою? А поясніть, чому би ви так вчинили? Ви молодці, малята. Послухайте, що сталося одного разу, яку цікаву історію розповіла нам Наталя Забіла. На болоті, біля річки, там, де вогко тхне теплом, ми знайшли кумедну птичку із пораненим крилом. Довгі ноги, сірі крила, на голівці чорний чуб, погляда на нас несміло, ой, болить, не полечу.
Що ж тут бідній пташці мучитись? Краще хай у нас живе. І зостався в нас приручений, і одужав журавель. Завжди з нами був у забавках, з нами грався та гуляв. Полюбили ми журавлика, довгонога журавля. Тільки осінь раптом вдарила, хмари в небі попливли, потяглися попід хмарами вкрай далекий журавлі. Потяглися понад кручами, понад простором степів, і журавлик наш приручений теж ізнявся, полетів. Прощавай, лети, журавлику, наш крилатий журавель, повернись весною здалека з теплих сонячних земель. Понад морем, де кораблики, понад спекою пустель, повернись до нас, журавлику, наш крилатий журавель. Діти, а скажіть, будь ласка, а що я вам прочитала? Казку, вірш чи оповідання? Так, це вірш, бо він читається легко, складно. Запам'ятайте, будь ласка, автора цього вірша. Це Наталя Забіла. Повторіть це ім'я Наталя Забіла. Ви ще не раз зустрінетеся з її творами, а цей вірш називається «Журавлик». Малята, а скажіть, будь ласка, а що сталося з журавликом? А скажіть, а хто йому допоміг? Так, йому допомогли діти. А як ви гадаєте, а чому журавель полетів у далекий край? Так, бо в нього вже зажило крило, і він не хотів залишатися без своїх друзів, журавлів. Малята, давайте трошечки порухаємось.
Занадився журавель, журавель, до бабини конопель.
конопель, сякий такий журавель, сякий такий довгоносий, сякий такий довгоногий, сякий такий виступає, конопельку вищипає. Оце тобі, журавель, журавель, не літай до конопель, конопель, сякий такий журавель, сякий такий довгоносий, сякий такий довгоногий, сякий такий виступає, конопельку вищипає. Щоб ти більше не літав, не літав, конопельку не щипав, не щипав. Сякий такий журавель, сякий такий довгоносий, сякий такий довгоногий, сякий такий виступає, конопельку вищипає.
Малята, а покажіть, будь ласка, як ходить журавель в пошуках жабок. Ой, молодці, як гарно у вас виходить. Розумнички. А тепер, малята, покажіть, що у вашого журавля поранене крило. Як він його тримає? Так, малята, опустив, не може підняти крило, боляче йому, і поглядає він несміло. Покажіть, як це? Так, молодці, малята. А чому журавлик дивиться так несміло? Звичайно, він боявся діток, боявся, що його образять. І зостався він у діток приручений. Як ви розумієте це слово «приручений»? Тобто він став ручним, не боявся людських рук, не боявся людей. Та все ж восени журавлик полетів у теплі краї. Пам'ятаєте, що діти йому сказали на прощання?
Так, правильно, малята. Вони йому сказали: прощавай, лети, журавлику, наш крилатий журавель. А як ви гадаєте, яким голосом прощалися діти із журавлем? Так, сумним, лагідним, ніжним. Скажімо разом йому слова на прощання. Прощавай, лети, журавлику, наш крилатий журавель. Молодці, малята! Послухайте ще раз вірш Наталі Забіли «Журавлик». На болоті, біля річки, там, де вогко тхне теплом, ми знайшли кумедну птичку із пораненим крилом. Довгі ноги, сірі крила, на голівці чорний чуб, погляда на нас несміло. Ой, болить, не полечу. Що ж тут бідній пташці мучитись? Краще хай у нас живе. І зостався в нас приручений, і одужав журавель. Завжди з нами був у забавках, з нами грався та гуляв. Полюбили ми журавлика, довгонога журавля. Тільки осінь раптом вдарила, хмари в небі попливли, потяглися попід хмарами вкрай далекий журавлі. Потяглися понад кручами, понад простором степів, і журавлик наш приручений теж ізнявся й полетів. Прощавай, лети, журавлику, наш крилатий журавель. Повернись весною здалека з теплих сонячних земель. Понад морем, де кораблики, понад спекою пустель, повернись до нас, журавлику, наш крилатий журавель. Дітки, скажіть, а який настрій у цьому вірші? Веселий, сумний, сердитий? А можна сказати ще й добрий? А поясніть, чому?
Так, діти хотіли, щоб журавлю було добре. Вони вилікували журавля і відпустили його, не залишили в себе. А скажіть, що могло б трапитись із журавлем, якби його не забрали і не вилікували діти? Так, діти вчинили дуже добре, що вилікували журавля, вони його врятували. Дітки, а скажіть, а чи траплялося вам коли-небудь допомагати пташці, може, якійсь тваринці? Можливо, ви бачили, як це хтось робив? Ану, розкажіть, будь ласка. Ви молодці, малята. А ви запам'ятали, хто написав цей вірш? Так, молодці. Його написала Наталя Забіла. А як називається вірш? Так, розумнички, "Журавлик". Саме так ніжно і ласкаво назвала свій вірш Наталя Забіла. До побачення, малята!